Всім доброго дня! Компанія «Avtorynok», стоянка Бережанська в місті Тернопіль. Сьогодні у нас на продаж Peugeot триста вісім S W дві тисячі тринадцятого року, дизельне. Е, автомобіль весь повністю в рідній фарбі з рідними вікнами. Колеса у нас стоять зимові, нові, повністю двадцять третього року. Розмір коліс у нас двісті п'ятнадцять п'ятдесят п'ять шістнадцять. Тормозні диски у нас замінені, тормозні колодки поміняні. Автомобіль на хорошій комплектації, чотири склопідйомника, електропривід дзеркал. У нас присутній, навігація, кондиціонер, мультимедіа, коробка у нас шестиступка, мультируль, двісті двадцять вісім тисяч пробігу.
В інстаграмі від еф ем Галичина і від Львів Футзал, і там потрібно.
Автомобіль заводиться з півоборота, працює рівно, стабільно, справно, ніяких помилок по ньому немає. Куліса не розбита, в хорошому стані. Ручник працює. По салону зроблена хімчистка. Е, стеля чиста, не прокурена, зроблена іонізація, вбиті всі бактерії. Карти дверей у нас в хорошому стані, не затерті, не протерті. Присутня запаска, домкрат, ключі все в автомобілі присутні. Багажник в хорошому стані, не затертий, не протертий. Ще з заводу лишилася заводська плівка. Це у нас спеціально не здирали. Маєте можливість здерти її. Е, з нюансів є потертість на задньому бампері. І все. Автомобіль, повторюся, весь в рідній фарбі, з рідними вікнами. В хорошому стані. Присутні ізофікси, кріплення для дитячого крісла, подушки безпеки в спинках. Ніяких нюансів по автомобілю взагалі немає. Любе обслуговування, любий сервіс за ваш рахунок, люба перевірка. Також є ще комплект літніх коліс, самі шини без дисків. Вікно у нас також лобове рідне. Тобто всі вікна, все повністю у нас рідне. Масла, фільтра замінені сім тисяч кілометрів тому, комплект ГРМ замінений тридцять тисяч кілометрів тому. Фари також у нас рідні. Ніяких потьоків, запотівань немає, мотор не мився, акумулятор у нас новий. Так що такий автомобіль на продаж. Кого цікавить даний автомобіль, дзвоніть, пишіть, на всі запитання дамо відповідь.
Торг у нас присутній тільки біля автомобіля. Також у нас є trade-in, обмін автомобілів. Якщо ви хочете обміняти свій автомобіль на цей або на будь-який із наших, то дзвоніть, пишіть. Також у нас є викуп автомобілів. Якщо ви хочете терміново продати свій автомобіль, ми викуповуємо. І також у нас є кредит, розсрочки, лізинг. Тобто, якщо ви хочете купити автомобіль в кредит чи в розсрочку, чи в лізинг, заходіть на наш сайт Avtorynok Berezhanska, там є вся інформація або за номером телефону. Всім дякую за перегляд і всім вдалих покупок.